Останнім часом в Києві перейменували ще понад сорок вулиць, провулків, площ, бульварів та проспектів.
Це правда. Наприклад, площа Волгоградська перетворилася на площу Конотопської битви. А потім вулиця Попудренка на вулицю Гетьмана Павла Полуботка. Тож процес стирання ворожих топонімів з наших карт, з нашої свідомості, він триває.
А я бачив в центрі міста табличку, якої немає в жодних документах. Проте відгукується у серці кожного, хто через війну розлучився з рідними людьми.
Я навіть здогадуюсь, про що ти. Ти говориш про вулицю, яка має таку назву символічну «Я сумую за тобою».
Мгм. Так.
Таку душевну ініціативу. Ем, ну, взагалі, давайте про неї подивимося в нашому сюжеті.
Цю табличку я присвятила своєму татові, який воює з дві тисячі чотирнадцятого року, а також всім, кому є за ким сумувати.
На перетині вулиць Гончара та Стрітенської, в самісінькому центрі столиці, на одному з будинків з'явилася табличка з написом «Вулиця Так сумую за тобою». Створила незвичну вивіску киянка Ольга Коваль.
Це моє бачення таблички, яку вперше зробила Марія Плотнікова ще в дві тисячі тринадцятому році. Я нещодавно дізналася її історію про те, що вона для своєї коханої людини її повісила, за якою сумувала, але через якийсь час її хтось зняв.
Дівчина помітила шматок пластику, на якому олівцем було написано «Я так сумую за тобою», і одразу згадала свого батька.
Свою табличку я присвятила своєму татові, який з чотирнадцятого року пішов добровольцем на війну. Перші два роки війни були дуже для мене трагічними, я з ним дуже сумувала, як і досі кожен день.
Оля створювала нову вивіску у себе в кафе-майстерні, яка розташована у цьому самому будинку. Тут під одним дахом розмістилась керамічна студія і кав'ярня, яку Ольга відкрила разом зі своєю подругою Нателою за місяць до повномасштабного вторгнення. Тільки-но дівчата почали радіти успіхам, як довелося тікати з міста від ракетних ударів.
Так вийшло, що ми змогли виїхати за Київ недалеко на дачу. Я, Нателла і моя донька.
Та недовго Ольга з Нателою змогли сидіти, склавши руки. Не вистачало роботи, спілкування з людьми і хотілося бути корисними. Тому вже в березні повернулися додому та почали допомагати волонтерам.
Ми познайомились з групою волонтерів Kyiv Angels. Круті ребята, <laughs> дуже багато вони чого роблять. Недавно купили тягач для зе ес у. Так як частина нашої команди була на заході України, ми не мали можливості проводити уроки, і кімнату під заняття ми віддали у використання янголів. Тут вони фасували, збирали, розвозили гуманітарку, ліки. Ми дуже-дуже багато носили.
У нас є багато відеопрувів, <laughs> як ми тягаємо ці всі коробки, ящики, мішки якісь. І намагалися грошима допомогти. Тобто, чим більше ми розвивалися як кав'ярня, тим більше намагалися допомогти.
Згодом дівчата відкрили кав'ярню і почали влаштовувати благодійні дні, а зібрані кошти передавати на потреби Зе Ес У.
Кав'ярня стала місцем, де збираються люди, які <laughs> лишились на той момент ще в Києві. І коли хтось ще приїжджав, нас завжди можна було зустріти тут, пообійматись, поговорити.
Відтоді нічого не змінилось. Команда продовжує виготовляти керамічний посуд, пригощають людей посмішками, смачною кавою і створюють нові вивіски на вулицях міста.